Наречена відмовила моєму онукові, а все через мене. Донька мені каже, що я вічно пхаюся куди не треба, а от онук таке сказав, що мені мороз пішов по шкірі. Онук мій Артемко вже кілька років зустрічався з дівчиною. Він ще на початку знайомства приводив її до нас, і тоді, я вам скажу, вона виглядала зовсім по-іншому і ставилася до Артемка так само. Мій онук міський, а от його друзі Тарас, Василь і Леся були з іншої області. От він і приводив їх до мене перекусити щось, бо я недалеко від інституту живу і ще й підробляю там на вахті та прибираю перший поверх. Робота не важка, аби дома не сидіти, бо сумно мені дуже. А коли дивишся, як натовпи молодих і усміхнених людей снують туди-сюди попри тебе, то й сама думаю, що ще й сили маю і не така вже я й стара. Так от, водив він їх до мене та водив, поступово хлопці відпадали, а Леся лишилася. Тоді вона була ще з косою, говорила з акцентом своєї області та одягалася скромно. Але поступово я побачила, що й коси обрізала, спідниці все коротші були та прикраси яскравіші. Вже не дивилася на мою квартиру з захопленням, а кривилася на палац на стіні. Знаєте, я не кажу, що я багата чи у мене там всілякі ремонти. Мені головне, аби все було чистенько, хай і бідненько. Але тоді моя квартира Лесі видавалася милою і затишною, я це бачила. Я бачила, як вона бережно бере чашки ще з моєї юності, як їй подобаються статуетки, серветки, вишиті мною. Але з кожним роком вона все частіше кривилася і на мої пригощання, і на мою квартиру, а далі й перестала приходити. Коли я через дуже довгий період побачила її в коридорі закладу, то очам не повірила. Ця фіфа не була нашою Лесею. Я знала, що мій онук любить її по-справжньому. Думаю, що полюбив ще з косою і акцентом, але ця дівчина вже так чтокала й по-російськи. Знаєте, наша родина не багата, тому я певна, що Артем не міг купувати для неї такий одяг та прикраси. А звідки вона брала гроші, Артем не хотів знати. «Дитино, та ти на неї подивися», – казала йому я. «На одну стипендію так не одягнешся, а вона ж ніде не працює». «Не ваше діло», – казав онук і більше не заходив до мене. Донька мені говорила, що він влаштувався на роботу, тому тепер менше часу з Лесею проводить. Я одразу здогадалася, що хлопець хоче освідчитися. Тоді я його в інституті на розмову покликала. «Дитино», – кажу йому, – «у мене є каблучка, яку мені дідусь купив. Все життя я її берегла і рідко одягала. Я була з твоїм дідусем дуже щаслива і думаю, що каблучка від бабусі означатиме більше про твої почуття, ніж якась стандартна прикраса з магазину».
На диво, онук погодився. Не скажу, що моя каблучка була якась ексклюзивна, як то прийнято зараз сказати. Вона масивна, з рубіном, хоч то й не рубін, а скоріш за все скло, але от золото справжнє. Я з нетерпінням чекала, що відповість Леся, і була певна, що моя каблучка додасть ваги словам онука. А потім я почула розмову. Уявляєш, подарував мені каблучку, ще бабусину, точно, то від його бабки. Витягла з нафталіну і йому дала, хіхікала Леся, та таке соромно на палець одягати. А що ти відповіла? Спитав голос якоїсь дівчини. Та прямо й сказала, що з таким непотребом може до мене більше не підходити. Це колись він для мене був принцем на білому коні, а тепер він дуже і дуже далеко позаду. Ось взяти б Романа. Голоси віддалялися, а я сповзла по стіні. От же ж! Увечері зателефонувала донька. Сказала, що Артем закрився в кімнаті і не виходить. Мамо, хто вас просить зі своїми порадами лізти? Що ви всюди свого носа пхаєте? Отак би вже і правнуків мала, а так будете сидіти в тій кабінці і заглядати за іншими. Ввечері в двері подзвонили, а я ледве ноги дотягнула, бо ситуація мене геть розклеїла. А там Артем з великим букетом моїх улюблених півоній. Ба, я прийшов подякувати за перстень. Нічого не кажіть. Цей перстень показав, хто насправді є Леся і як вона до мене ставиться. Якби не ви, то я б собі життя зіпсував з тією дівчиною. Я обійняла онука, і мені одразу стало легше. Такі слова означають, що я не дарма живу на світі. Підпишись, підтримай українськомовний контент.